Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик під назвою "Побудуй своє королівство". І сьогодні ми будемо тут конкретно жорстко, так сказати, будувати королівство. Так, я відкриваю якісь арени. А, цю я вже не можу, ця тисячу коштує, це ця безкоштовна була. Жесть. Хорошо, по ідеї, тут я можу щось собі ставити, будувати, прокачувати. Так, ось сьо. Те, що я можу купити. Ем, хаточка за тридцять п'ять баксів. А, потім диви, то тут прям йо-майо можна побудувати, чуєш? Тут прям йо-майо можна побудувати. Чо? Тут темний tower, astronomer tower. Диви, диви, замок якийсь, обалдеть, тут штук. Ладно, давай куплю обичну хаточку. Пішли її поставимо. А, хаточка ще й маленька така, да? Давай тут збоку її поставимо, на вході чисто. І подивимося до чуваків. Ну, в них тут йо-майо, йо-майо, в них тут. В цього, диви, скільки всього будується, чуєш? Обалдеть у нього тут. А тут що? Collect. Я можу забрати? Ага, я можу вкрасти бабки, но не буду. Так, хорошо, building. Мені дали бабло. М, Я можу купити Lumber Station. Лісопилку, так сказати, лісоповальчик. Давай його десь біля лісу тут. Там. Ось хата лісника, тут ось лісоповалка. Та й, в принципі, мені пойдет. Наступний е, прокачка в мене коштує одну тисячу. Я будь-що можу купити, вона буде коштувати одну тисячу. Хорошо. Ну тут ще нема нікого, хто б все відкрив, бо там, напевно, далі більше, да? Так, я можу щось продавати, але я, ну, у мене нічого нема, щоб щось продати. Тому давай м, все-таки позбираємо, напевно, бабло. А, у мене ось є просто п'ять чоловік, які на роботі, да? А тут collect. І в мене є дерево на п'ятнадцять кілограм. Я можу його продати, да? А ну, в смысле, я не можу продати? О, продав. Все, двадцять п'ять доларів мені дали. Хорошо, у мене п'ять чоловік. А тут якраз треба п'ять популяцій. Все, я поняв. Значить, наступне, що мені треба, це хату ще одну і ще одну лісопилку потім. Да? Ну, давай я сразу все позабираю. Тут палки, листя. Так, sell all. Я можу хоч щось продати. Да, дев'ятнадцять баксів. Коротше, то мені спочатку просто деревину велику дали, та я її зміг її дорого продати. А таке листячко я особо і не продам. За два бакса. Що мені ці два бакса, правильно? Ладно, давай я сразу куплю собі ще хату. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Поставлю ще доміка. Отако. Оці всі штуки я буду збирати. У мене тут листя, палки. Ну, на жаль, дров нема. Ну, що поробиш? Sell all. По-странному воно продається, нажимаєш sell all, а воно, ну, все й не продається, коротше. Нема таких моментів. Ну, ладно. Так, давай просто будемо отако продавати все. тридцять п'ять баксів. Мені п'ятдесят надо. Мені надо п'ятдесят. Ще одне листя на кіло. Давай продамо. чотири бакса. Ну, поки що мало. Поки що мало заробляємо, дуже мало. Так, зібрати все стоїть, навірно, бабла, да? Да. Це зараз можна все збирати, але кожен раз треба платити. Я поняв. десять чоловік у мене є в селі, так сказати. Ну, це навіть селом назвати <laughs> неможливо. Це десять населення, я не знаю, десять чоловік живе. Хм, як це можна назвати? Це ж не село, це, це ще менше, ніж село. Я взагалі в шоці. Це, це дуже менше, ніж село. Ну ладно. Ну, у нас це зветься королівство, Kingdom. У нашому королівстві, так сказати, десять чоловік живе. І є уже дві лісопилки. Так що вже непогано. Lumber Station, давай. Беу. Все, хорошо, у мене все збираємо. О, бревно дали, скільки бревно стоїть? вісім баксів, листя два бакса. Поняв. Коротше, поки що не так все серйозно, но і так пойдет, і так пойдет. Популяція є, зараз буде все робитися, ще одна лісоповалка. Помаленько, потихеньку ми підходимо до, так сказати, серйозних звершень. Давай, вирабатуй там все, надо, щоб воно, ну, щоб бабло було. А то що, без грошей, правильно? Надо, щоб все продавалось. Опа, хорошо. п'ятдесят два бакса є. Можемо купити ще одну. Ну, напевно, я не зможу, ну, там нічого вироблятися не буде. Мені буде не хватати людей, певно. Я то куплю, но чи буде воно робитись щось, я не знаю. Якщо що, ми просто купимо ще одного чела за тридцять п'ять доларів. Мені вже все-таки трошечки щас простіше буде ставати. Ну, у мене, бач, червоним не горить. У мене, типа, все окей. Можливо, вона просто працювати не буде, як варіант. Ні, працює, все. Їй байдуже вообще. Кожна працює. Так що, походу, люди тут не сильно і надо. Правильно? <laughs> Походу, да. Ладно, давай все продамо. п'ятдесят баксів. Ну, люди, напевно, треба. А, це ерунда, чуваки. Тут же ж треба п'ять популяцій просто, щоб воно робило. І неважливо, скільки ти їх поставиш, головне, щоб було п'ять популяцій, поняв? А тут ось десять. То я, напевно, оце буду ще скачати за сто баксів. сто відсотків. Так буде просто правильніше. Бачиш, диви, як воно вирабатує все швидко. Давай все продамо. Все. І куплю собі оцю нову штуку. Е, поле пшениці. Поле пшениці, народ. Пшениця у нас буде з цієї сторони. Все тако поля пішли. Отут будуть домики. Отут таке ось поле. Беу. Все, хорошо. Ми прокачуємося, народ. Ми прокачуємося, це дуже добре. Так, не ту кнопку нажав. Нічого страшного. шістдесят три бакса, сімдесят чотири мене є. Ну, мені поки що можна чисто поля купляти. Я поки що можу сидіти поля просто купляти. І лісопилки мені поки мене кормлять. У мене поки все добре. Бем, я можу ще одне поле взяти. Хорошо. Я прям нормально полів візьму, тому що вони все-таки дають бабла. Ми ще одне поставимо. Поки що пшениці в нас особо нема, но я думаю, що буде, буде. Буде діло, як ти казав. Отако yes. Сюди, продати все. Все, кайф. Ну, поки що мало, мало грошеня. Ну, що поробиш, зато ось ж пшениці є у мене. У, ю-моє, у мене цієї пшениці. Скільки вона стоїть? Чисто одна. дванадцять баксів. Ну, пойдет, пойдет. Хай буде. Хай буде. Все нормально. Все суперово. Так, оце ми підбираємо. Пум-пум-пум. Оце ми підбираємо. У мене ось дев'ять уже шмоток в інвентарі є. Давай сразу все продам. сто сім баксів, я ще одне поле пшениці купляю. Воно просто довго будується. Наступна ще е, рибальська якась яка штука. Це серйозна тема.
Ну, поки, поки в мене такого немає. Давай якось рівнесенько попробую поставити. Її близько, коротше, можна було поставити, просто я фрік. Отако. Все хорошо. Тут ми все збираємо, тут ми все збираємо. Ой-ой-ой, щас буде капусти народ. Так, диви. А ну, sell all. сім баксів. Стало сто двадцять дев'ять. Бем! Можу купити ще одне поле? Я то можу, но його нема в наявності. Хорошо, ну поле мені все одно надо буде. М, для цієї штуки мені до двадцять чоловік, тому я купляю ще два домика. І, коротше, жду. Жду, щоб були бабки. Домики я поставлю ще тут теж. Так, ось все, дверима сюди. Домик раз. Домик два. Все, хорошо. Домики мені надо чисто для того, щоб я вже наступні міг шмотки ставити за двісті баксів оту рибальську тему. Так, все, двадцять чоловік у мене є. Продаю все. Купити поки не можу. Нема рестока, да. Оцих двісті є за двісті баксів, але мені не хватає. Я може щас куплю, може встигну, ні? Якщо мені, звісно, грошей багато дасть. Mm, sell all. Дало, дало, багато бабла дало. Так, я купляю цю тему, а пшениці я ще одну куплю, бо, ну, некрасиво. Тільки дві пшениці. Так, а тут все, лісочок буде. І все буде в нас хорошо. Чікі-пуки. Так, поля, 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 давай сюди. Я бачив тому чувака, дивись, які полів. У нього вообще там з ума зійти. Так що поля надо. Поля надо без шуток, тому я ще ще одне і куплю. Нам треба прокачуватись. А поля то нема, поняв? Ноль. Коротше, о, будинок, плюс двадцять п'ять населення сразу. Угу, угу. Угу. Коротше, полів нема, один fishing pot. У мене все погано, рестока взагалі нема, ти поняв? Вообще нема рестоку нормального. Нема тупо нічого. Нема тупо нічого, щоб можна було щось купити. Тому все продаю, триста баксів маю. Ну, хату нема смисла велику купляти поки. Є смисл оцю тему взяти. Оце не можу купити, його нема. Поля, бачиш, мало місця займають і більше дають, чим лісо ці всі приколи. Тому лісоприколи я купляти поки не буду. А fishing pot, звісно, прийдеться взяти, но я його, бачу, поставити особо не можу. Тут тако поставлю ще один. Да, не щастить, не щастить поки. Ну, що поробиш? Давай все продаємо. Бемц, двісті вісімдесят. Даня Сахарок стоїть і не знає, що йому робити. Блін, у мене вообще все обідно, диви. вісімсот баксів Animal Pen, загін з овечками. Це нема, це нема, вообще нічого нема. Я все, що можу, це тупо збирати ще гроші. Це тупо збирати капусту, це все, що я можу. Поки що це реально все, що я можу. Тому давай ходити, все продавати. Бем, п'ятсот баксів є. п'ятсот баксів це хорошо. Може я назбираю на Animal движуху? Я вже, в принципі, такий пацан, що міг би і назбирати, ні? п'ятсот сімдесят два. Але толку мені з неї, я її поставити не зможу. Мені треба домик великий ставити. Мені треба ставити великий домик, а це вигідно ставити великий домик? Диви, великий домик стоїть триста, дає двадцять п'ять населення. Ця тема, ця тема, таке відчуття, наче вигідніше, ні? Ну хоча воно плюс-мінус одне на одне. Ну блін, нічого не можу взяти, ще дві хвилини, давай домик візьму. А, доміка <laughs> теж нема, блін. Я все, що можу купити, це Animal Pen. І все. І маленьких домиків. Таке відчуття, наче да. Все, рибина, бем. Ладно, погнали, давай все продамо. вісімсот баксів є. А, риба щось не продалась, давай візьму. А, я даже купити не можу із-за того, що в мене нема популяції. Я поняв. Це мені до п'ять, в мене двадцять, ось тридцять, ось сорок буде. Ладно, давай ще домиків поставлю, то не проблема, в принципі. Все, біля озера буде рибалка у мене один. І тут один, бо тут ще поля будуть. Ну і тут можна ще поставити. Отако. І все, все збираю. І може я щас куплю Animal цю двіжуху, і все в мене буде, слава Богу. сорок населення то є вже. Продаю все. вісімсот п'ятдесят баксів. Потім беру собі Оцю тему. І тепер у мене є двіжуха. Вона, кстати, невелика, бач, вона менше, ніж оце все. І це хорошо. Ми отут зможемо тако зробити. Отако, бем. Все хорошо, там я ще поля поставлю. Тут, в принципі, більше нічого поки ставити не буду. Бач, лісопилка багато, коротше, місця займає, дуже мало дає бабла. Тому не нравиться мені вона поки. Що там, restock шістнадцять секунд, я би купив поле. І може навіть два. Таке відчуття, наче можна поля зробити. Поля хороше. Поля це дуже хорошо. Ну, рибалка теж тема, но поля теж норм. Ладно, давай все продавати. Продаю все, заходжу, дивлюсь, що у нас тут в рестоці. Купляю собі поле. І більше нічого такого. Ну, коротше, рибалку ще одну візьму. Що робить? Рибалка надо по-любому. Поле ставлю. Рибалочку тут збоку ставлю ще одну. Таку можу взагалі поставити, чув. Аби він відійшов. Отакого у мене є два озера. І в цілому нормально. У мене сорок чоловік живе, оце вже точно можна назвати селом. Ну, хоча сорок чоловік це дуже мало. Це, ну, таке поселення маленьке. Ну, але що поробиш? Хоч щось, ти поняв? Блін, я б хату купив би. Але поки не надо. Мені таке відчуття. Мені би ще Animal, цю двіжуху назбирати. Ще один загін взяти. Загін було би супер. Загін було би дуже супер. Тому ми зараз підзбираємо на нього бабла, і у нас все буде чітко. Все, все продаю. Бем, вісімсот є. Прям чисто рівно на загін. Бем. Все. Зараз будуть у мене ще одні овечки. А тут тако в когось будуть. Біля хати. Таку, диви, в нас все хорошо. Все прям норм. Так, все збираємо. Скоро вже інвентар буде кінчатися. Но у нас нічого для інвентаря нема, на жаль. Тому, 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 тому не треба ставити багато дешевого, ти поняв? Краще ставити менше, но дорожче. Так хорошо, значить, домик наступним ми ділом купляємо. Хоча, блін. Чорт я знає. Мабуть, тваринок будемо брати. Мабуть, будемо брати баранчиків. Скоріш за все, да. Бо, блін, поля теж, бач, їх багато. У мене місця в інвентарі не так багато. І все. У мене ось, ось я все зібрав. У мене full invent. Full invent. Що робить? Продать його? Ну, не так багато мені дало. Поняв? Почти чотириста баксів. Із е, full того, що я зібрав. Це, звісно, хорошо, чотириста баксів. Що робимо ото? Все, Lumber Station я, типу, підібрав, да? Ну, нормально. Ось вона. Sell all. Я можу її продати? Да, все, я їх і продаю. Я їх і продаю, ці Lumber Station, я їх продаю в півціни, але нічого страшного. Це я підбираю, ставлю тут. Все, у мене все cool. Домики беру, ставлю отут, все нормально у мене. Оце підбираю, ставлю отут, і все. Все в мене cool, все в мене хорошо прям. Погнали продавати. Sell all, продав, все, у мене більше нічого нема. тисяча триста є на балансі. тисяча триста це прям багато. Давай купимо хату. Animal двіжухи нема, тисяча шістсот, ну я не куплю, бо мені не дозволить. Коротше, домик можу тільки поставити. У, домик здоровий, чую. Домик прям буде біля озера, напевно, поки. Ну тут постійно буде якась перестройка, як тільки я буду щось відкривати нове, у мене буде повна перебудова завжди, прям завжди. Ну, що поробиш? Які діла. Зато інвентар не забивається. Бабла все одно дає багато. Ну і наше поселення скоро отримає нових відвідувачів. Це дуже добре. І Прям по кайфу. І ми все можемо продати. У мене є тисяча триста. У нас restock, диви, ми можемо купити собі ще отаку. Поставити ще один, коротше, таку худобу тут вирощувати. Отут ще біля великого дому збоку. Все в нас тут хорошо. І, в принципі, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. І на цьому наше королівство, будівництво цього мега-мега королівства завершується. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, якщо ви хочете, щоб я далі почав розбудовуватись і, ну, зробив неймовірно жорстку фортецю. Дійшов, звісно, до великих таких класних хмарочосів. Подивився, що вони, ну, себе представляють. І, в принципі, всім пока.